Важко знайти людину, яка б не любила такий солодкий та надзвичайно соковитий фрукт, як кавун, хоча вчені ботаніки вважають його ягодою. Тому зовсім не дивною є ідея святкування Всесвітнього дня кавуна, який припадає на 3 серпня. Ця дата також є не випадковою, адже саме тоді спостерігається пік збирання врожаю ягоди. Достеменні дані про впровадження цього свята невідомі, проте загальновизнаним є факт, що Всесвітній день кавуна почали відзначати американці. У Сполучених Штатах без цієї ягоди не обходиться жодна літня вечірка та пікнік. Неймовірний солодкий смак, свіжа соковитість та низька калорійність зробили кавун найулюбленішою ягодою для більшості населення Землі. Тому не дивно, що він заслуговує на свій власний всесвітній день. Батьківщиною цієї диво-ягоди офіційно вважається Південна Африка. З давніх давен кавун вирощували на території Південно-Африканської Республіки, Намібії, Ботсвани тощо. Пращуром цієї культури вважається колоценіта диня Тсама, яка доволі часто зустрічається в пустелі Калахарі, розташованій в центральній частині Південної Африки. Диня Тсама й сьогодні виконує важливу роль, втамовує спрагу бушменів. Останні генетичні дослідження, датовані 2021 роком, свідчать про те, що кавун є вихідцем не Південної Африки, а північно-східної частини, а дикий предок ягоди росте в Судані. Вирощування кавунів як культурної рослини почали ще стародавні єгиптяни. Доказами популярності цієї рослини є насіння кавунів, знайдені в будівлях епохи 12-ї династії, що правила в стародавньому Єгипті ще в ХХ столітті до нашої ери. Кавуни клали до гробниць фараонів, оскільки вони символізували собою добробут та джерело продуктів харчування в загробному світі. До слова, насіння цієї ягоди було знайдено у усипальниці фараона Тутанхамона. Кавунами розмальовані стіни єгипетських гробниць, а лікувальні рецепти з цим складником записані на стародавніх папірусах. В ДНК кавунового насіння, знайденого у усипальні династії Нового царства, яке потрапило туди понад 3000 років тому, було виявлено дві мутації. В одній був відсутній ген, відповідальний за червоний пігмент, а в другій – за наявність кукурбітацинів, що дають гіркий присмак. За своїм генетичним складом окультурені кавуни найближчі до кордофанських кавунів, що мають соковитий, проте не рожевий, а білий м'якуш. Сьогодні подібну культуру вирощують в Судані. Це свідчить про те, що культура поширювалася на північ вздовж берегів Ніла. Поступово її властивості покращувалися, в тому числі зміна кольору м'якуша на рожевий. У стародавньому Єгипті було чимало легенд та міфів, присвячених цій соковитій культурі. В одній з таких легенд йдеться про те, що кавун з'явився з чоловічого насіння, яке розкидав бог Сет з надії звабити богиню Ісіду. Згадується ця ягода і в поезії Вергілія, а це свідчить про те, що давні римляни також вирощували цю ягоду. У Римі полюбляли споживати кавун в свіжому та в засоленому вигляді. Також римляни нерідко ласували кавуновим медом. У V столітті кавун перекочував до Азії, де мешканці Китаю прозвали його динею із заходу. Там і почалися перші святкування, присвячені кавунам. Для арабів кавуни були дуже важливою стравою, оскільки вони вважали, що ягода очищає тіло від шлаків та хвороб при умові, якщо вживати її перед кожним прийомом їжі. У середньовічну Європу ця культура потрапила завдяки хрестовим походам, що неодноразово проводилися в той час. Англійці почали вирощувати кавуни на початку XVII століття. Однак через те, що природні умови Англії не відповідали вимогам цієї теплолюбної культури, вирощувати їх доводилося в парниках та теплицях. В Україну аж до другої половини XVII століття кавуни завозилися з південних країн. Їх не споживали в сирому вигляді, а готували з них різні страви з прянощами. Сьогодні кавуни вирощуються на півдні країни, Одеській, Миколаївській та Херсонських областях. Недарма людство підтримало ідею святкування Всесвітнього дня кавуна. Адже ця культура не тільки надзвичайно смачна, не менше ціняться її поживні та лікувальні властивості. З давніх давен вважалося, що кавун очищає організм та збагачує його цінними вітамінами та мікроелементами. Вчені довели, що регулярне споживання цієї ягоди принесе багато користі здоров'ю людини. Будьте здорові, дорогі слухачі!